Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися почнемо. Вітаю вас, мої любі дітки! А ви знали, що у кожного з вас є свої права? Подивіться, яка у мене є квітка. Кожна пелюстка означає права дитини. Серединка пелюстки – це ваші права. Подивимось, які права ви маєте. Право на громадянство, право на захист, право на медичну допомогу, право на відпочинок, право на навчання, право на сім'ю, право на інформацію. Сьогодні на занятті я вам пропоную зробити аплікацію «Чарівна квітка прав дитини». У нашої квітки є різнокольорові пелюстки зеленого кольору, помаранчевого кольору, синього кольору, фіолетового, рожевого, блакитного та жовтого. Ще є стебло та листя. Для аплікації нам знадобиться білий аркуш паперу, ось такі детальки, пелюстки, стебло та листя, клей, пензлик та серветка. Спочатку наклеїмо стебло. Пензликом наносимо клей, наклеїмо посередині, знизу аркушу, користуємось серветкою, потім листя, ось так. Та наші пелюстки, наші права по колу. Спочатку зелений, Потім помаранчевий. Один біля одного, синій і так далі. І остання пелюстка. Так. І клеїмо серединку.
Ось така квітка прав дитини вийшла у мене. Дітки, а ви зробіть аплікацію своїх прав, свою квітку. І пам'ятайте, всі діти мають свої права.